Удел мой Бог, любовь моя, ты все всегда везде. Нет никого, кроме тебя, на небе и земле. Пусты все эти небеса и этот прах земной. Да здесь мой Бог, кроме тебя, не радует ничто. И всем обязан я тебе за жизнь, за каждый вздох, за дом, богатство и друзей, но это все не Бог. Богатство все лишь суета в сравнении с тобой. О, что мне деньги и друзья, здоровье и покой.
Шановні та дорогоцінні радіослухачі, вітаю вас любов'ю та іменем нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам! Зараз ви слухаєте духовно-просвітницьку програму «Надія». Сьогодні виходить в ефір рубрика «Час відповідей», тобто сім питань та сім відповідей. Надійшли ваші цікаві питання до нашої студії, і на ваші питання сьогодні буде відповідати священнослужитель Олександр Григорович Перепелиця, який здобув духовну освіту в Американському біблійному інституті штата Міннесота. Вітаю вас, пасторе Олександре Григоровичу, в нашій студії.
Вітаю вас, Олександре.
До нас поступили в даний час сім питань. Ось перше питання, яке цікавить наших радіослухачів. В Біблії є дуже багато пророцтв. Скажіть, які пророцтва вже виконались?
Я, це цікаве питання. Дійсно, у Біблії дуже багато пророцтв. І сказати, які вже виконались, це буде неможливим в нашій сьогодні короткій передачі, тому що вже виконалось дуже багато пророцтв відносно нашого Господа Ісуса Христа. Так ще в Старому Заповіті пророк Ісая казав відносно Ісуса Христа, що се дева во чреве прийме и родит сина, нарекуть йому ім'я Ісус. І це вже виконалось. Дуже багато пророцтв виконалося відносно народження Ісуса Христа, відносно Його життя, а також відносно Його смерті та перемоги на Голгофі. Ці пророцтва вже виконались. Але ще є пророцтва, які не виконались. Це пророцтва відносно Його другого приходу на землю. І ми живемо в той час, коли вже Це має незабаром виконатись. Ісус Христос прийде на землю за своєю церквою.
Дякую, пасторе, за відповідь першого питання. Ось друге питання, яке цікавить наших радіослухачів. Як ви думаєте, коли буде прихід нашого Господа Ісуса Христа на нашу землю? Чи можливо визначити рік приходу Ісуса Христа?
Це теж питання цікаве, і хочу вам сказати, що таке ж саме колись питання задавали учні десь приблизно дві тисячі років тому назад, коли вони були в Єрусалимі, стояли біля храму, і Христос підійшов до храму, і до його приступили учні його і показали йому на, на цей красивий будинок, храм Божий, і сказали йому: подивись на все це. А Христос відповів: чи ви все бачите? Отож я говорю вам, істинно, істинно говорю вам, не останеться камня на камні, все буде разрушено. І коли Христос був один, учні приступили до нього і кажуть: а коли це збудеться, і який признак твого приходу? Це питання цікавило багатьох людей. Але Христос відповів: ні дня, ні часу ніхто не знає, не знає ні року, коли буде прихід нашого Господа Ісуса Христа. Але Він дав признаки. Читайте двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий розділи Євангелія від Матвія, і там ви знайдете ці признаки. Вони є, і їх багато, і вони сьогодні збуваються. Але час, день і рік визнати людина не може.
Це була відповідь на друге питання, яке цікавлять наших радіослухачів. Третє питання є ось таким. Чи завжди віруючі помирають від хвороби? Деякі говорять, що хвороба є завжди наслідком гріха. Пасторе, що ви можете сказати на це питання?
Цьому є доля правди, але тільки доля правди. Ми знаємо, що коли Адам, перший чоловік, перша людина, був безгрішний, не було гріха, то хвороби не було, чи не так?
Так.
А коли він згрішив, то тоді появилася й хвороба. І в Біблії є сказані деякі місця, якщо ми читаємо перше послання апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять восьмий по тридцятий вірші, там говориться, що коли ми звершимо вечерю Господню, або коли хліб, люди приймають хліб в церкві та чашу, то там сказано, щоб вони випробовували себе, щоб вони випробовували себе і не були осуджені з невіруючими людьми. Але деякі не роблять цього, тому апостол Павло говорить, що деякі з вас немощні, хворі і даже помирають. Але ваше запитання, чи завжди так, що християни умирають від хвороби? Я мушу відповісти, що ні.
Дуже е, в Біблії багато є, згадується про християн, які помирали не від хвороби. І в практиці життя ми теж бачимо і знаємо, що є люди, які помирають, будучи віруючими, переходять до Господа, будучи здоровими людьми. Тож, може бути і так, і іначе. Але це не є закон. Ми не можемо сказати, що це завжди так.
Четверте питання, яке цікавить наших радіослухачів. На землі відбувається дуже багато зла. Пастор, як ви вважаєте, хто відповідає за все зло, яке відбувається на нашій планеті Земля?
Так, особливо люди <clears throat> це питання задають тоді, коли на землі буває якесь велике горе, війна. І тоді говорять, а де ж був Бог, куди він дивився, що так багато людей загинуло в Другій вітчизняній війні, або були якісь нещасні випадки, або ем, землетрус. І говорять, а де ж той Бог, що таке горе? Давайте зачекайте. Я бажаю вам щось прочитати. Є такий пророк Єремія. І він говорить дуже цікаві слова. Ось послухайте. Він говорить так. Два зла, я читаю в російській мові. Два зла сделал народ мой. Меня, источник воды живой, оставили. И высекли себе водоемы разбитые, которые не могут держать воды. Господь Бог наш є джерело життя, источник жизни. І, і люди залишили Бога. І друге зло зробили, взяли, придумали своїх богів, свою науку, як би сказати, свою релігію даже, придумали невір'я. А потім кажуть, відкуда зло. І ось далі пророк продовжує і говорить, слухайте внимательно. «Итак познай и размысли, как худо и горько то, что ты оставил Господа, Бога твоего. И страха моего нет в тебе, говорит Господь Бог Саваоф. И дальше, накажет тебя кто? Бог? Ні. Говорить, накажет тебя нечестие твое и отступничество твое обличит тебя. Ви знаєте, люди так бажають сказати, що Бог винуватий у всіх труднощах і проблемах. Але пророк розумно говорить, накаже тебя нечестие твое. Тому Бог не є відповідальний за, за зло абсолютно. Але люди зробили два зла. Від Бога відмовились і придумали собі свою релігію, своїх богів. Це і є як відповідальність. Люди відповідальні за це.
П'яте питання, яке цікавить наших радіослухачів. Після того, коли людина прийшла в церкву і покаялась у своїх гріхах, але чи обов'язково потрібно приймати святе водне хрещення по вірі?
Добре питання, і дійсно людина має прийти до Господа, обов'язково покаятись у своїх гріхах, а й апостоли проповідували, як спастись. Покайтесь, віруйте, прийміть святе водне хрещення. Це проповідували апостоли. Що ж говорить Євангеліє? А давайте заглянемо в Євангеліє, що сам Господь Ісус Христос сказав для нас. Він сказав, я читаю в російській мові, Він сказав, це велике доручення. І так ідіть, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что я повелел вам, и се я с вами во все дни до скончания века. Як бачите, велике доручення нашого Господа Ісуса Христа – це те, щоб ми йшли, проповідували Євангелія і хрестили людей в триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Тому я відповідаю, як Біблія говорить, і я говорю, обов'язково людина має прийняти святе водне хрещення. Коли на Голгофі були розбійники, і вони не мали можливості прийняти святе водне хрещення. Це зовсім інша обстановка. Коли людина покаялась, повірила, і в неї нема абсолютно ніякої можливості прийняти святе водне хрещення, Господь приймає. Але якщо є можливість, то Господь чекає, коли людина засвідкує прилюдно про свою віру, про свою відданість, преданість нашому Господу Ісусу Христу. Тож приймайте хрещення по вірі.
Це була відповідь на п'яте питання. Шосте питання пастора, яке цікавить наших радіослухачів. Чи дійсне хрещення, яке люди приймали у дитинстві?
Чи дійсне хрещення, яке люди приймали в дитинстві? Ну, я мушу сказати, що у вашому питанні є одне таке слово, ви говорите, Олександре, що люди приймали. Люди не приймали в дитинстві, вони були маленькі, і їм преподали це хрещення без їхньої волі, без їхнього бажання, без їхньої віри. Але слово Господнє ясно говорить: ідіть, проповідуйте Євангеліє, хто буде вірувати і хто буде хреститися, той спасений буде. Скажіть ви мені, чи маленька дитина в три місяці, чи в один рік, вона мала віру? Абсолютно ні. Тому я хочу сказати, що звідки почалося це хрещення дітей? Воно не почалося з першого століття, навіть з другого, а був такий чоловік, його багато віруючих знають, Іоанн Златоуст говорить. І коли до його підійшли люди, віруючі люди, і запитали, що буде, якщо наша дитина помре і не прийме святе водне хрещення, то він просто відповів, подумавши, якщо хрестите, то гріха не зробите, хрестіть дитину. І це було для заспокоєння людей. Але потім воно перейшло в правило, перейшло навіть як в обов'язкове хрещення дітей. Ні, Біблія не говорить про те, що хрещення дітей являється дійсним для спасіння. Тільки віра, хрещення у дорослому віці.
Дякуємо за відповідь шостого питання. Пастор Олександр Григорович, ще є сьоме питання, це останнє питання. Деякі люди говорять, що не можна змінювати віру своїх батьків і не приймають святе водне хрещення по вірі. Чи дійсно не дозволяється змінювати віру своїх батьків?
Ви знаєте, в Біблії нема такої відповіді, що треба обов'язково триматись віри батьків. Дивлячись, яка віра. Я мушу просто сказати, дивлячись, яка віра була у батьків, чи вона є правильна, чи неправильна. Тому що є віра правильна і є віра недостатня для того, щоб бути спасеним. Я хочу вам привести приклад. Третій розділ Євангелія від Іоанна. Там говориться про Никодима, який прийшов до Ісуса і запитав його, що треба, щоб спастись. Ми знаємо, якщо ти учитель, пришедший від Бога. Але дивіться, що сказав Христос. Ти маєш народитися згори. В російській мові должно вам родиться свыше. Дозвольте, я хочу сказати, хіба Никодим був невіруючим чоловіком? Він був глибоко віруючим чоловіком, він навіть був вчителем. Він навчав інших закону Божу, навчав людей, він вірив в Бога. Але Христос сказав, ти маєш бути народжений знову, духовне народження. Він сказав, що рожденне від плоті є плоть, а рожденне від духа є дух. Тому я хочу вам відповісти на це питання слідуюче, що віра батьків залишається вірою батьків. І кожен із нас, як апостол говорить, іспитувайте себе, провіряйте себе, вірили ви. Віра батьків, вона не спасає вас, як і ваша віра не спасе ваших батьків. Ви поцікавтесь, чи ви вірите. І ще коротенько, не всяка віра спасає. Як бачите, Никодима віра, що є Бог, що існує Бог, що Бог всемогутній, вона його не спасала. Чому? Тому що спасаюча віра – це така віра, коли ми віримо перше, що Ісус Христос, Син Божий, є Господь Бог наш. Це перше питання. І друге, спасаюча віра – це така віра, коли ми віримо, що Ісус Христос помер за мої гріхи, викупив мене, спас мене, і що Голгофська жертва відноситься до мене. Оце спасаюча віра має такі два елементи. Ісус Христос є Господь, і друге, що Він помер за мене. І апостол і пише, «Сия написал я вам, чтобы вы уверовали, а веруя, имели жизнь вечную».
Хай Господь благословить всіх слухачів, щоб слухачі перевірили свою віру, особисту віру. І якщо, я не знаю, яка віра батьків, дивлячись яка, але ви провіряйте своє серце. Ваша особиста віра дасть вам благословіння і вічне життя. І всякий, хто вірує, має вічне життя і на суд не приходить. Тож хай Господь вас благословить мати віру в нашого Господа Ісуса Христа і вірити, що Він за вас особисто помер на Голгофі.
Дякуємо вам, пастора, за те, що прийняли участь у духовно-просвітницькій радіопрограмі «Надія». Шановні радіослухачі, на ваші питання відповідав священнослужитель Олександр Григорович Перепелиця, який здобув духовну освіту в Американському біблійному інституті штата Міннесота. Дорогі радіослухачі, якщо у вас виникли питання на протязі цієї програми, то, будь ласка, позвоніть до нас або напишіть нам листа. Ми <clears throat> обов'язково надамо вам відповідь за допомогою наших священнослужителів. Слухайте нас кожної суботи о третій годині та п'ятнадцять хвилин. А зараз буде звершуватись особлива молитва благословіння за усіх радіослухачів, які нас слухають. Ми попросимо, щоб священнослужитель Олександр Григорович звершив молитву за всіх тих, хто нас зараз слухає, можливо, хто має які переживання чи проблеми із здоров'ям, то, будь ласка, ви можете звернутися до нашого Господа, і ми просимо, і пастор за вас помолиться.
Благословен ти, Господі, Боже наш, Отче Небесний, за всі милості, які Ти створив для нас, за всі благословіння, якими Ти благословляєш нас. І зараз в цей час я молюсь до Тебе і прошу Тебе, щоб Ти благословив слухачів наших, які слухають цю радіопередачу, щоб вони теж отримали вічне життя, щоб вони теж мали віру, віру живу, спасаючу, щоб, Господи, на суд вони не прийшли, але мали вічне життя з Тобою. Тож благослови їх, благослови в їхніх потребах, благослови в їх фізичних потребах, матеріальних потребах, а особливо в духовному. Нехай, Господи, Твоє божественне благословіння буде на кожному слухачі. Це я прошу в ім'я Ісуса Христа, наш вічний Бог. Амінь.
Амінь.
Шановні слухачі, можливо, у вас виникне питання, а все ж таки, як людина може отримати спасіння? Я б вам відповів би, вивчайте Слово Господнє і прийдіть до Ісуса Христа. Якось Христос сказав таку думку, що ви дуже добре робите, що вивчаєте Писання, тому що думаєте через ці святі Писання отримати вічне життя. А вони свідкують про мене, про Ісуса Христа, так сказав Господь. Але далі сороковий вірш говорить, я говорю в російській мові, Но вы не хотите прийти ко мне, чтобы иметь жизнь вечную. Як бачите, це залежить від вашого бажання. І Христос сам сказав, я все для вас дав, но ви не хотите прийти ко мне. І часто люди, які говорять, чому я маю бути в аду, чому я маю мучитись вічність, яка не має кінця. Тому що ви не хотите прийти. Бажання має велику роль. Ваше іскренне бажання приведе вас до вічного життя. Тож вам благословіння.
Была бы пусть моей земля и звезды все мои, без благодати, без тебя несчастен я бы был. Пускай иные, как моря, хотят все поглотить, даруй твою лишь благодать, мне нечего просить.